Доки стовпчики термометрів упевнено тримаються на показниках вище нуля, житомиряни платять не так за спожитий газ, як за його транспортування. У той же час «Нафтогаз» переконливо порекомендував зменшити обсяги використання палива.
В два раза уменьшить потребление газа мы не можем. Мы наше население будем обкрадывать по теплу, по услугам. То есть сейчас реальная проблема, а реальная проблема — это в подаче горячей воды в такую температуру, которая у нас существует на улице. Для того, чтобы нормативно 50 градусов каждому жильцу нашего города или отримувачу послуг по горячей воде дать 50 градусов теплоносителя, мы обязаны 65 градусов подать тепла на отопление, отопительные приборы. Это уже превышение норм, соответственно, превышение норм потребления газа.
Якщо і далі продовжувати подавати гарячу воду до осель житомирян, доведеться зупиняти частину котелень, що автоматично означатиме відсутність опалення у деяких районах міста.
Если сейчас Житомиргаз, пойдя на то, что им сейчас АГНКС, главная напорная станция энергетическая, уменьшает давление, а уже они увеличили на входе в Житомир 2 атмосферы только за вчерашний день, они должны будут отсекать, в первую очередь, самые большие котельные, это Жуйков. Значит, социальная сфера города 25%, социальная 30% бюджетная не получит тепло. И, соответственно, и горячей воды, и всего остального. Для того, чтобы такого монстра, как котельная Жуйко 12, запустить нормальный режим, нам опять надо будет неделю выводить температурный режим, опять будет порыв, опять будет гидравлика, опять будет развоздушение, опять будут проблемы.
Аби не залишати житомирян без тепла, міськвиконком дав зелене світло на тимчасове відключення гарячої води, щоправда, лише до перших морозів.
Тому сьогодні таким для Житомира виходом є розуміння для виконкому обмежити гаряче постачання, водопостачання, зберегти теплопостачання на належному рівні, зменшивши таким чином споживання газу і при нічній температурі десь мінус 5, яка очікується з наступного тижня, відновити гаряче водопостачання. Для того, щоб просто не було примусової зупинки однієї з котелень.
Зниження температури автоматично означатиме збільшення обсягів спожитого газу, що зробить долю гарячого водопостачання не такою відчутною.
Відповідно досягнення прибутку.